Куда ж ти ховаєшся? Ой, щас заховається. Щас заховається. Он там чуток ще видно, наче в лісі пожежа воно. О, яке сонце. Ну, заховалося за ліс. А дійсно, там пожежа. Гляньте, який дим, і сонця не видно. А що це таке? Там що, ліс горить? Оце да, я думала, то сонце заходить, а там вогонь який воно. Мать моя женщина, гляньте, що робиться. До неба вогонь піднявся. І щось горить як. Ніфіга собі. Що це там таке? Ще такого ж не должно там бути. Це настільки можна, настільки приблизила. Ото дим валує. А я думаю, що ж воно таке наче горить? То це ж прямісінько в лісі. Ух ти, Боже, щось це коїться таке там. А дим який валить. Чи його хтось тушить, що то горить воно такий костьор, наче вогнище таке горить, наче, а тоді наче його, мабуть, тушать там. А що ж це може там горіти? Там кроме лісу нема нічого. Телевізійна вишка воно стоїть дальше трохи. Що все робиться? Далеко. Оце да. Оце я побачила. А я думала, сонце заходить, а так у лісі щось червоне. Думаю, щас зніму. А там мій ліс горить, а. Та що ж це вже таке робиться? От горе.
О, скільки диму. Що там таке? Ну, коли взнаємо, що, то я розповім, бо то що то було. Воно що робиться? Га? Димить, димить. Може, його і справді там потушили вже. Але це там територія лісу. О, знов якийсь вогонь появляється. Ох ти, Боже, як страшно, як щось горить. Ну, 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 горить щось. Знову вогонь пішов. Та що це таке? Так, ладно, виключу покамість.